Мене звати Сем, а це Роуен. Звідки в біса тобі знати?
Ти про що?
Звідки тобі знати? Квартиру оглядати.
Так, двадцять шостий раз щасливий.
Справді? Давайте подивимось.
Знову підвищення оренди.
Ті кляті управдоми.
У мене тут звіт по азбесту.
Дві секунди. Вона все просрала за тебе.
Я просрала?
Щасти у пошуках притулку. Головне підібрати час, який підійде всім. Воно смердить. Відчуваєш? Так, так, так. Отак живуть багатії. Я розтринькав гроші і хочу ще позичити. Вибач, скільки будинків ти здаєш? Коли я перевіряв, було ніхріна. Пам'ятайте, якщо побачите пухнастих чотирилапих друзів на території, бачите? Вбивайте.
Ах ти вилупок!
Бум-бум-бум! Привіт, Тоні. Привіт. Прекрасно. Так, ходімо. Допоможіть! Ти ходиш по тонкому, бляха, льоду. Хто сказав ти? Не маю уявлення, що відбувається. Думав, ми збиралися в казино.